Всім привіт! Сьогодні я приготувала два святкові салати. Обидва смачні по-своєму, обидва легко готуються. Рекомендую вам приготувати, нехай смакує. Дякую, що дивитеся та підписуйтеся на мій канал. У мене вже є декілька салатів на каналі. Сьогодні мені хотілося чомусь зробити без курки, кукурудзи, тому ось вирішила такі приготувати салати. Нарізаємо капусту пекінську. Тут у мене сир, сир нитка або косичка, як його називають, я його дрібно порвала. Викладаємо на низ тарілки капусту, можна її трошки посолити. Поливаємо злегка майонезом, або можна соус зробити якийсь смачний, я буду майонезом поливати. Зверху посипаємо зеленою цибулею. Тепер викладаємо шинку. Тепер все засипаємо сиром косичкою.
Все, тепер треба все посолити, можна трішки перцю. І заправляти можна будь-чим. Можна майонезом, можна соусом, наприклад, сметана плюс гірчиця. Ще додала сюди крутонів, нехай хрумають, щоб було смачніше, щоб не тільки самий такий овочевий був.